Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сім три за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, чи може чотирикутник М Н К Л бути вписаним у коло, якщо? Добре. І ми з вами зараз використаємо теорему один, тобто властивість кутів вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Що нам треба перевірити? Давайте візьмемо який-небудь чотирикутничок, да? Так швиденько, так, на око. У нас є такий чотирикутник, не вказується який, і розставляємо М, Н, К, Л. І дивимося, М і К, М і К є протилежними кутами, тобто їхня сума повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів. Перевіряємо. Значить, у нас кут М додати кут К повинен дорівнювати сто вісімдесят градусів. Так, кут М двадцять градусів, додати К сто п'ятдесят градусів і дорівнює сто сімдесят градусів. А це ніяк не дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, наша відповідь ні. Давайте друге перевіримо. Значить, у нас N і L. N, L також два протилежні кути. Значить, у нас кут N додати кут L повинно дорівнювати сто вісімдесят градусів. Поїхали. Кут N дев'яносто градусів і плюс дев'яносто градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. І ми бачимо, що дорівнює сто вісімдесят градусів, тому так, наша відповідь так. Все, це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!